Всім привіт! Давайте спробуємо розглянути ваше питання щодо того, чому тепер в Малюка нова посада. Чому Малюк більше не буде очільником Служби безпеки України? Чому було вирішено зробити саме так? Чому у Малюка тепер буде інша посада? Чому? Ну, за домовленістю, перш за все. А що тут сімка кубків? Тут ще якісь, я так розумію, що не дуже правдиві ходять чутки щодо цього. Справи в нього от будуть, тобто є в нього нові проекти, нові справи. Ну, я не бачу, щоб він дуже далеко пішов, бо небезпечні операції, пов'язані з війною, дуже небезпечні операції, вони йдуть за помірністю. Тут може бути як переставляння з метою запобіжного заходу. При тому, що оце йде, ну, за домовленістю і через певні нерви, через певні острахи. А чому дев'ятка мечів в нас на це питання? Десь він щось не зробив, десь від нього очікували певних якихось активних дій, а він їх не зробив. І це як наслідок того, що він десь не допрацював. Бо щось було йому, можливо, особисто, можливо, якось так доведено те, що треба було зробити, але він цього не зробив. Не доробив, не зробив. І ще тут четвірка мечів, як послабив хватку в якомусь питанні. В якому питанні? В якому питанні він не зробив те, що від нього очікували? Так, ну тут в нас декілька аспектів. По-перше, ну, звісно, що це пов'язано і з війною, і з Росією, і з пошуками наших ворогів, плюс з відкриттям інформації, яка доволі була неочікувана, важка, яку не хотілося чути, і в тому числі вона могла бути пов'язана з корупцією, з корупційними ризиками, впереміжку з недостовірною інформацією.
Чи може це стосуватися, наприклад, цих кадрових змін, які в нас відбувались у зв'язку з викриттями, які робила певна служба? Ну, теоретично може бути, і тут от, типу, може звучати така як претензія або негласно, що він там щось, ну, не доробив, бо тут сімка пентаклів і четвірка мечів не зробив вчасно, не довів щось до кінця. Ну, пов'язано от, в тому числі з такою неприємною, важкою, неприємною інформацією і з місяцем, тобто з якимись лихими справами, скажімо так. Але тут йде за угодою сторін, насправді, і має певні ще проекти нові. А що можна сказати, що він сам думає, чому в нього тепер нова посада? Чому він сам думає, в нього тепер нова посада? Що він сам про це думає? Що він сам про це думає? Унеможливити потрібно внутрішні терки у нас всередині. Бо тут є якісь прям... Треба діяти активно, хоча, ну, нема там високого ентузіазму саме в цю справу поринати, але вона тобі може бути доручена. І в тому числі треба унеможливити внутрішні проблеми всередині. Роботи в нього, відлюдник і маг, щодо його майстерності, насправді багато. Що він сам про це думає? Я не дуже думаю, що він хотів цієї зміни посади, бо четвірка кубків, ну, це така карта. Ну, не дуже воно хотілося. Ну, він розуміє, чому так. Коротше кажучи, справ насправді в нього попереду багато, робота буде виконуватись, десь він розуміє, чому саме так, чому саме таке рішення. Тут когось треба убезпечити було. Що він сам зараз думає з приводу свого нового призначення? Що він сам зараз про це думає?
Він не в захваті. Ну, він не в захваті. Ну, це було очікуване для нього. Він не в захваті. Він знає, що десь від нього було завищене очікування, він не виконав цього. Ну, тобто тут в нас йде Верховна Жриця, вона нам приховує, що, ну, башта і, типу, паж кубків. Я бачу, що в нього є нові завдання, я бачу, що він буде працювати. Великого ентузіазму в нього з приводу того, що він вже не очільник саме служби, в нього великого ентузіазму нема, але є розуміння, чому саме так. Ну, я не знаю, навіщо нам туди глибше занурюватись. Давайте просто запитаємо, чи на краще взагалі ці зміни. От з точки зору України. З точки зору України. Чи оці кадрові зміни, вони на краще? Чи вони на краще, ці зміни? Ну, дивіться як. Я не дуже бачу, щоб там щось радикально змінювалось через перестановку людей. Так, це вносить певний дисбаланс, бо кожен, хто буде ставати, а тут можуть бути ще за двійкою пентаклів, то одного, то другого можуть ставити. Спільна робота, все одно спільна робота. Це не те, що все пов'язано на одній людині. Задачі в нього є. Працювати і в рамках держави, в тому числі він буде. І робота пов'язана з агресією, тобто з агресивними діями, які там ми бачили з вами і не один раз по території Росії, вони будуть і надалі. А що тут двійка мечів? Багато переживань. Чогось багато переживають за нього, очевидно. Ну, просто ще багато переживань через те, що те, що робить влада, або те, які керівники стоять, не всі розбираються, не бачать повної картини. Бо двійка мечів – це коли ти не дуже можеш розібратися, що насправді відбувається. Чи це не краще для України? Ще чутки, багато чуток. І ще комусь прям це дуже, ну, неприємна ситуація для когось це. Хтось втрачає навіть віру в перемогу. Хоча насправді тут все буде відбуватися і надалі. Доволі небезпечні дії будуть відбуватись і надалі, за помірністю.
Просто тут ще дуже багато домислів. Все одно, от справи будуть йти далі, операції будуть робитися, все воно буде. Бо цей рух за дияволом дуже цікавий, ми його з вами будемо бачити. Ну, я, чесно кажучи, от ви попросили, я зробила. Я не бачу такого, щоб це прям дуже кардинально змінювало ситуацію. Ну, давайте так, на три карти. В принципі, нам карти вже показали, але чого Зеленський? Чого Зеленський перевів Малюка на іншу посаду? Чому Зеленський перевів Малюка на іншу посаду? Ну, є якісь ще доручення. Такі дуже от диявол, сонце і помірність. Я не бачу, щоб він його кудись відпускав. От щось тут є якесь непорозуміння, є моменти, які не влаштовують. Навіть коли тебе дуже влаштовує, що людина робить там, де все типу good, а там, де не дуже добре, от буде концентрація саме на тому, що не дуже добре. Так, і ще тут, що за очевидність? Ну, от запал, нові операції, воно ще буде. Ну, тобто для України все одно туз жезлів. Коротше кажучи, для Зеленського він в цих кадрових змінах він вбачає нові потенціали для України. От він їх вбачає. Чи можна сказати, що це, ну, дійсно так і є? Ну, це такі великі побоювання через, ну, взагалі, ситуацію, яка складається, бо тут просто страх, побоювання щодо війни, щодо того, куди все йде. Ну, я так бачу, що він думає, що новий керівник, новий очільник буде будувати нові плани, буде по-іншому робити, що може бути, типу, як зроблено інакше. Не влаштовують активні дії, повільно. Ні, ну, все одно. То, що він змінює їх, те, що він їх переставляє, це, ну, в принципі, така доволі логічна ситуація, бо є певне невдоволення. Ну, знову ж таки, його показує. Все одно будуть військові виконувати свої задачі, і спецслужби наші в тому числі.
Ще зміни, до речі, будуть, я так розумію, що саме переформатування. Бо, от, наприклад, там були якісь певні структури, які мали фінансування, наприклад, в рамках там тої ж служби. Можуть відбуватись там зміни підрозділів, ну, от таке, бо трансформаційні процеси доволі такої успішної і забезпеченої служби в домі. Все одно йдемо до мети. Десь можуть скоро, швидко будуть дуже успішні операції. Бо тут швидко успішні операції можуть бути. Давайте просто тримати в цьому плані кулачки, щоб операції вдалися. В іншому, ну, там є невдоволення ним безпосередньо. Десь він щось недовиконав, те, що від нього очікували. Я так розумію, що очікував персонально сам Зеленський якихось результатів. Недопрацювання там в моментах, де, ну, вочевидь, це понеслось в великих масштабах. А чи це пов'язано з тим картонним майданом? Чи є зв'язок з тим картонним майданом, який був? Зняття з посади Малюка. Чи є зв'язок з тим картонним майданом? Є. Є зв'язок. Ну, ви розумієте, чому я далі не буду задавати питання, але зв'язок є. Бо диявол шістку жезлів отримав. Ну, скоріш за все, що зв'язок такий доволі глибинний. Я не думаю, що треба дуже туди лізти. Все одно служба буде працювати, все одно операції будуть виконуватись. Скоро ми з вами побачимо результати, дай Боже, щоб все вдалося так, як треба. Ну, з точки зору Зеленського, ну, він переставляє осіб. Там, Шмигаль, я так розумію, що він один, ним він всі дірки позакривати не зможе. Кадровий дефіцит нам дуже давно ще карти показували, що ну, нема кого ставити і немає довіри. Що дуже вузьке коло, якому наш очільник держави може, в принципі, довіряти, і тим не менш, навіть серед тих, кому він умовно може довіряти, він потім в них розчаровується. І виходило у нас теж нещодавно, коли ми робили там з вами розклади, у нас виходило, що він як закривається сам в собі, зменшуючи коло довірених осіб.
Ну, що я не знаю, що ще запитувати в цьому випадку. Дуже вам дякую за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Незважаючи ні на наших друзів, ні на наших ворогів, нам робити свою справу. Головне тільки, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.